Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 37737 в усіх відділеннях Укрпошти.
Вітаю вас! З вами у студії Тетяна Рамус і програма «Зверни увагу». Приємно, що в законах нашої держави є багато корисних речей, але сумно усвідомлювати, що не завжди діють механізми його втілення. Інколи можна просто покластися на людський фактор і домовитися з тим самим чоловіком, який палить листя поруч з вашим будинком. Коли ж розмова не подіє, радимо вдатися до рішучих дій під захистом закону. Нас закон теж захищає, от, наприклад, від недобросовісного таксиста. З огляду на кількісний показник, тобто кількість тих, хто щоденно потерпає від таксистів, тема дуже важлива. У радянські часи ми могли не хвилюватися, сідаючи в таксі, адже воно було державним. Саме тому і водій, і пасажир були захищені законом. Але часи змінилися, і сьогодні будь-яка компанія може називатися компанією-перевізником, навіть маючи одну автівку і водія та директора в одній особі. Не таємниця, що кожен приватний підприємець має свій стиль ведення бізнесу, але, як відомо, закон один для всіх. Отже, сьогодні ми простежили за відносинами між пасажиром і таксистом і побачили його обличчя не лише своїми очима, а й очима іноземця. Буде цікаво, зверни увагу.
Кто заказывал такси на Дубровку? Я. Я. Я.
Ну хто замовляв, а хто так ловив, а різниця, між іншим, принципова. В першу чергу зі сторони безпеки. Так, вигляд начебто задовільний, але ось щось пика мені його не дуже. Якщо через зовнішність таксист ваш кастинг не проходить, варіант наступний. Оплатіть подачу машини та можете зробити водієві ручкою.
В первую очередь у нас машина не выезжает на линии без страховки как транспортного средства, так и пассажиров.
Что ты ерзаешь, корова? Ты зеленый от красного отличаешь? Зеленый иди, красный стой!
Ну що ж, машину вибрали, водієм задоволені і начебто зрушили з місця. Наступним критерієм оцінки є сервіс.
Коли він вже накуриться, я відчуваю себе конем ковбоя Мальборо.
В правилах работы оговорено: курение в присутствии пассажиров запрещено. Если человек, наоборот, хочет сесть покурить в машине, он обязательно, в обязательном порядке должен об этом сказать диспетчеру. И диспетчер будет искать машину для курящих.
Пам'ятаєте дівчину з приємним голосом, що реєструвала ваше замовлення? Тоді, якщо ваш водій попри все починає палити, маєте нагоду зателефонувати їй ще раз і отримати право на відшкодування повної вартості вашого проїзду. Якщо приватному таксисту ви і можете щось на пальцях пояснювати, то от радіотаксист має бути повністю проінформований.
Через информационный канал человек получает всю необходимую ему дополнительную информацию.
Любой вопрос, который он задает диспетчеру, он получает в информационном канале исчерпывающий ответ.
Та якщо вже сталося так, що бозна скільки блукаєте, використовуєте усі пошукові методи, а необхідного шляху все немає і нема, єдиний вихід – скаржитись.
Карту купи! Лапоть!
В случае ошибки со стороны диспетчера, если неверно указан конечный пункт назначения, ну, например, там вместо аэропорта Борисполя аэропорт Жуляны, то уже проблема решается за счет такси.
Як відомо, час – це гроші, тому якщо витратили ваш час, маєте повне право змусити таксистів поділитися своїм. Телефонуйте до тієї ж дівчини з диспетчерської та отримайте новий бонус. Тепер у якості компенсації до необхідної точки вас мають підкинути безкоштовно. Як кажуть, прямуємо в Європу, і Європа до нас, хоча б у вигляді чемпіонату з футболу. Так от, таксі без лічильника для іноземця – нонсенс.
Oh, is it over? Can I see a check?
Що? А, ні, nicht verstehen.
The check.
Ну що ти чекаєш? Money давай. Долар.
Брайтон Бич. Чего орешь? Ой, я думал, вы по-русски не понимаете.
До речі, мовне питання – ще одна ахілесова п'ята вітчизняних таксистів.
Проблема отсутствия англоязычных таксистов в Киеве может создать проблемы в пассажироперевозок во время проведения Евро-2012. Вот. И, в принципе, эту проблему надо решать.
Бути уважним до такої простої буденної начебто речі, як поїздка у таксі, необхідно. І до того ж не лише під час процесів посадки, їзди та розрахунку. Пасажири, будьте уважними, покидаючи вагони, не залишайте своїх речей.
Заказывая машину у оператора, человек застрахован от пропажи, потому что, позвонив на следующий день этому же оператору, узнается марка машины, позывной, водитель, который работал на этой машине, который выполнял непосредственно этот заказ.
У меня из личного опыта был случай, когда в машине был оставлен мобильный телефон, вот, и в течение там 15 минут времени мы связались с оператором, рассказали о случае, попросили связаться с таксистом. Вот. Она, безусловно, этот случай с таксистом выяснила. Естественно, мобильного телефона в салоне не оказалось. Правда это или неправда, <laughs> вот, уже как бы на данный момент это без разницы.
Ловити таксі самотужки чи замовляти телефоном – особиста справа кожного. Але зверни увагу, просто мати шашку та надавати гарний сервіс – поняття абсолютно різні.
Ми розповіли вам те, що перевірили на собі. Сподіваємося, тепер ви знатимете, як захиститися від неякісного обслуговування у таксі.
Хочете дізнатися про правдивість деяких тверджень? Залишайте питання на сайті www.ramus.com.ua. Ми готові дослідити будь-яку тему. Програма «Зверни увагу» щоденно в ефірі, і працюємо ми з єдиною метою, щоб і вам, і нам було цікаво та комфортно жити. Ми в жодному разі вас не лякаємо, а просто скромно вдосконалюємо якість життя. Дивіться архіви програми «Зверни увагу» на Play Укрнет. На нашому сайті www.ramus.com.ua більше інформації, тому не лінуйтеся нею користуватися. Завтра в центрі уваги бажання заробити за кордоном і візи, які можуть стати справжньою пасткою. До зустрічі! А з вами у студії була Тетяна Рамус.
Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 37737 в усіх відділеннях Укрпошти.